Вітаю вас в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Вчора ввечері Володимир Путін підписав розпорядження, відповідно до якого визнав незалежність Республіки Крим і доручив всім органам влади Російської Федерації розпочати процес приєднання Криму до Росії. Сьогодні ж вранці Державна дума Росії ухвалила заяву, у якій підтвердила намір приєднати Республіку Крим до Російської Федерації. О п'ятнадцятій нуль нуль за Москвою або о тринадцятій нуль нуль за Києвом очікується виступ президента Володимира Путіна із заявою щодо ситуації, яка складається навколо Криму. Але очевидно, що Росія визнає Крим як суб'єкт Російської Федерації. Тим часом Придністров'я вже також звернулося до Російської Федерації, до Державної думи Росії з вимогою також приєднати їх до Росії. Нагадаю, що подібний референдум, який відбувався в Криму минулої неділі, відбувся і в Придністров'ї. Придністров'я – це частина Молдови, і цей референдум відбувався в дві тисячі шостому році. Утім, рішення цього так званого референдуму не були імплементовані. Очевидно, що Російська Федерація тепер буде займатися приєднанням двох територій – це Криму та Придністров'я. Тим часом Зорян Шкіряк, активіст Євромайдану, так написав про ситуацію, яка складається зараз із Кримом. Державна дума уже приєднала Крим до Росії. Ну-ну, знаєте, мене зовсім не дивує імперський апетит містера Пу, бо він шизофренік, кровожерливий деспот і просто наволоч. Хоча, мабуть, всі розуміють, що ним керує страх, але попри все мене дивує, що в усьому його оточенні не знайдеться жодної адекватної людини, котра спокійно пояснить цьому ідіоту, що вони на шляху до повної міжнародної економічної політичної ізоляції і як наслідок розвалу Російської Федерації. Тим часом щойно з'явилася інформація про те, що єврокомісар Штефан Фюле вважає, що в зв'язку із ситуацією в Україні Євросоюз може розглянути питання про розширення Є С. Про це він заявив в інтерв'ю німецькій газеті «Die Welt». Єврокомісія підтверджує свою пропозицію про прийняття України до складу Є С. Як бачимо, у такий спосіб, у спосіб, коли Російська Федерація намагається розшматувати Україну, Євросоюз збирається зробити кроки назустріч новому українському керівництву. Валерія Новодворська в своєму блозі на «Эхо Москви» написала про те, що насправді Путін не обмежиться Кримом і, очевидно, слід чекати на чергове загострення у східних та південних областях України.
Дорогие майданники, герои Украины, дорогой правый сектор, пан Дмитрий Ярош, вы завершили победой и, заплатив дорогой ценой, отстояли украинскую демократическую революцию. У вас есть оружие. Вы должны не дать своему правительству отдать Крым, не дать ему остаться в С Н Г, не дать сохранить дипломатические отношения с Россией, не дать ценой национального унижения выиграть пару недель. Путин настроен провести референдумы по всей Восточной Украине. Они будут такими же шутовскими и нелегитимными, как в Крыму. С помощью бандитов в камуфляже, которые помогают российским войскам в Крыму, они проштемпеляют нужные решения. Сейчас все зависит от вашей неустрашимости, пише Валерія Новодворська, відома опозиціонерка Росії. Вчора, як відомо, президент С Ш А Барак Обама підписав указ про введення санкцій щодо високопоставлених російських політиків. Під санкції потрапили, зокрема, радник російського президента Сергій Глазьєв, спікер Ради Федерації Валентина Матвієнко, віце-прем'єр Дмитро Рогозін, а також помічники президента, помічник президента Владислав Сурков, депутат Олена Мізуліна і Леонід Слуцький, сенатор Андрій Клішас. Віце-прем'єр-міністр Росії Дмитрій Рогозін в своєму твіттері так написав про те, про своє включення до цього списку. Премьер-министр Канады Стивен Харпер заявил: меня в списке. Тоже, небось, ищут мои счета и виллы. Размечтались. І Дмитро Рогозін говорить насправді про те, що у нього жодних рахунків нема, жодних нерухомості за кордоном і нема з чим змагатися. Е, Нема чого змагатися з ним. Владислав Сурков також пише: «Расценивая решение Вашингтонской администрации как признание моих заслуг перед Россией. Это большая честь для меня. Счетов за рубежом не имею. В С Ш А меня интересуют Тупак Шакур, Аллен Гинзберг и Джексон Поллок. Для доступа к их произведениям виза не нужна. Так что ничего не теряю». Ось такий патріотизм, псевдопатріотизм російських чиновників, які навіть санкції щодо е, себе вони вважають це як за честь. Тим часом депутати Державної думи сьогодні запропонували президенту Сполучених Штатів Америки Бараку Обамі і політикам Євросоюзу розповсюдити санкції щодо всіх російських парламентарів. Вони вважають, що у такий спосіб можна боротися із тиском Заходу на Росію. Як відомо, цей тиск пов'язаний з позицією Російської Федерації щодо України, щодо Криму. Мы сегодня предлагаем американцам включить в список по санкциям всех депутатов Госдумы. Раз уж американцы делают акцент, что в этом списке есть четыреста тридцать шесть депутатов Госдумы, которые голосовали за закон, который защищает наших детей от гей-пропаганды. Ну, це заявив один із народних депутатів Російської Думи. Бачите, як змішано все. Санкції змішали з якимось законом про гей-паради і про можливості говорити, як вони вважають, правду. Олександр Бригинець, народний депутат України, на своїй сторінці в Фейсбук пише: Ердоган розповів Путіну, як російські кораблі можна ізолювати в Чорному морі навічно, якщо Російська Федерація не отямиться. І так усі дзвонять Путіну, вітають з незалежністю Криму і розповідають щось веселеньке, після чого і інфаркт не за горами. Мається на увазі, що турки пригрозили Росії закрити Босфор для кораблів російського флоту. Антох, Антон Орех на своїй сторінці в, в, в блозі на «Эхо Москвы» пише: «Сказавши А, скажи и Б. Другого шанса отобрать у хохлов исконно русские земли не будет. Тем более, что митинги, захваты административных зданий, жертвы на площадях – все это уже есть. Есть альтернативные народные губернаторы, есть российские флаги в руках демонстрантов и на флагштоках. То есть потенциальная энергия накапливается быстро и объемно. Остается главный вопрос: решится ли наш главнокомандующий перевести потенциальную энергию в кинетическую? Понятно, что сама Украина защищаться не в состоянии». Роман Шрайк пише на своей сторінці в Facebook: «Мы все недооцениваем масштаб личности Путина. Это великий человек, готовый заплатить высокую цену, чтобы помочь ближнему. Вы, наверное, помните, как Путин шесть лет назад заявил, что Украина не состоялась как государство. Тогда мы это восприняли как оскорбление и обиделись. И обида помешала нам увидеть, как Путин прячет свою боль. Ему болела Украина. Теперь против него весь мир. Экономика его родины начинает затяжное падение. Долгосрочные личные и государственные перспективы в тумане. Но внутренняя боль Путина уходит. Ведь теперь Украина обязательно состоится как государство. Потом мы поймем и примем эту жертву. И поставим памятник Путину как герою Украины в Крыму». Андрій Колєсніков, шеф, шеф-редактор «Новой газеты», пише на своїй сторінці е, в в газете «Ру». Украинский кризис был обложен словами-фантомами, отчасти потерявшими смысл, отчасти используемыми каждой стороной многовекторного конфликта по своему усмотрению. Легитимность, фашисты и бандеровцы. Все, кто за, не за присоединение Крыма, бандеровцы. Все, кто вышли на шествие против войны, Вся золотушная московская интеллигенция, все кряклы и хипстеры – бандеровцы, жиды, продавшиеся бандеровцам. Самый пикантный оксюморон нашего времени. Как это новое общественно-политическое явление определял коллега Леонид Гозман – жидобандеровцы. Особенно пикантна квалификация новой власти в Киеве как хунты и неонацистов в устах теоретика консервативной революции ультраправого идеолога Александра Дугина, публикатора зарубежных околофашистских теоретиков. Ольга Герасимчук, Герасим'юк, даруйте, нас в своєму блозі на «Українській правді» розмірковує про те, що робити в нинішній ситуації і як діяти, коли над Україною нависла загроза війни. Перше, треба зробити, перше, що треба зробити, щоб не вмирати від думки, а як завтра війна, це повернути собі здатність контролювати своє життя, робити вибір. Для цього треба щодня відривати себе від девайсів, моніторів і робити навіть найменші справи, які дадуть відчуття, що це те, що залежить лише від нас. Так радить Ольга Герасим'юк. Ігор Луценко на, в своєму блозі на «Українській правді» пише про те, що командир російських військ, які зараз дислокуються у Криму, насправді кат чеченської війни. Він згадує, мається на увазі Ігор Луценко, згадує викрадених автомайданівців Олексія Гриценка, Сергія Супруна і Наталію Лук'янченко. Їх, між іншим, розшукують, вони зникли в Криму і батько Олексія Гриценка, Анатолій Гриценко, народний депутат України, неодноразово писав в своєму журналі на Фейсбуці про те, що його син зник, і просив представників Кримської автономії втрутитись в ситуацію. От Ігор Луценко пише про те, що генерал-лейтенант Ігор Турченюк, іронія історії, українське прізвище, ймовірно, українського походження, названий керівником усіх російських частин, котрі введено на територію півострова. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому — двохтисячних роках Турченюк командував сто тридцять восьмою окремою мотострілковою бригадою, котра, зокрема, займала Урус-Мартанівський район у Чечні. Після того, як бригада звідти пішла, там познаходили тіла закатованих місцевих жителів, котрих до того бачили затриманими росіянами. Ну, я сподіваюся, що все-таки Олексія Гриценка, Сергія Супруна і Наталію Лук'янченко знайдуть в Криму і все буде добре. Ну і на сам кінець я хотів би показати фотожаби. Героями фотожаб стали і Володимир Путін, і багато інших героїв в лапках, які упродовж минулих кількох днів були в центрі уваги усієї громадськості, і української громадськості, і російської.
Ви бачили тут щодо Маккейна, якраз сенатор С Ш А заявив про те вчора, про те, що, що Росія – це такий велика собі автозаправка, і достатньо їй просто вимкнути надходження палива, і тоді всі питання почнуть вирішуватись. Ну, очевидно, Сполучені Штати мають більше можливостей і більше оптимізму щодо того, як можна тиснути на Російську Федерацію. Поки що українцям не вдається тиснути на Росію. Росія тисне на Україну. І, як я вже говорив, о тринадцятій годині за Києвом ми очікуємо виступ президента Російської Федерації Володимира Путіна, який має ще раз чітко окреслити е, пріоритети і завдання, які стоять перед Російською Федерацією щодо приєднання Криму до Російської Федерації як одного із суб'єктів Російської Федерації. Ми будемо стежити за виступом Володимира Путіна і за тим, як, власне, блогери коментують події, які розгортаються в Москві, тому що зараз, власне, Державна Дума і президент Російської Федерації мають зробити основні заяви, після чого ми будемо вже розуміти, як будуть розгортатися події далі. Ми вже зустрінемося з вами о п'ятнадцятій тридцять, і потім я розкажу вже, як блогери коментували виступ Володимира Путіна. До зустрічі.
Сергій, в мене є одне лише запитання. Багато блогерів е, е, звертаються до Путіна. І, е, навіть Ольга Герасим'юк, про яку ти казав, Юлія Тимошенко нагадала про основний принцип дзюдо. А сам Путін у Фейсбуці, Твіттері, блогах десь якось реагує на ці відкриті листи, звернення?
Він ніяк не реагує. І це найбільша проблема, мені здається, не лише Володимира Путіна, а й всіх керівників держави, що вони починають втрачати відчуття реальності. Насправді Володимир Путін оточений кремлівською пропагандою, придворними соціологами і політологами, які йому певно що говорять: Володимир Володимирович, ви на правильному шляху, ви правильно все дієте. Подібна історія вже була із Віктором Януковичем, і ми знаємо, чим це завершилось. Мені здається, що Володимир Володимирович Путін також перейшов уже в цю паралельну реальність, як і Віктор Федорович Янукович. До... Нам лише треба дочекатися, коли Володимир Володимирович зустрінеться з Віктором Федоровичем в статусі е, вигнаних президентів, які будуть говорити, що вони легітимні, єдині, живі і неподільні два президенти.
Це був повністю реальний Сергій Руденко і повністю реальний огляд блогів.